Володимир Сосюра, чи знаєш ти світання в полі? Чи знаєш ти світання в полі? Або в задуманих садах, Коли от щастя мимоволі сіяють сльози на очах, Щебечуть птиці, Вітер лине, Немов дитинства дальні дні? І кожна квітка і стеблина до тебе тягнуться в півсні. А ти йдеш на непокраї, яка краса огнів сія, І разом з природою співає душа, закохана твоя. І тільки серце б'ється дуже, Здається, так би вічно йшов. Якщо ти знаєш це, мій друже, ти знаєш, що таке любов?